З 25 червня українці після уточнення облікових даних у ЦНАПі зможуть отримати військово-обліковий документ із QR-кодом. За ним перевірятимуть дійсність документа, інформує Мінцифри. Доступна ця послуга вже й у Центрі надання адміністративних послуг міста Покровськ.
До сьогоднішнього дня в нашому центрі можна було оновити тільки дані про військовозобов'язаних і отримати витяг про оновлення даних. І з сьогоднішнього дня ми вже можемо сформувати військово-обліковий документ.
Начальниця ЦНАПу Алевтина Жук зазначила, у цьому документі міститься уся інформація про призовника або військовозобов'язаного, яка є актуальною у реєстрі «Оберіг».
Це дуже зручно, тому що формується PDF-ний файл з QR-кодом. Він може по бажанню заявника як бути надісланий на електронну пошту або на телефон. І також може бути роздрукований, і вони мають обидва юридичну силу, і можна користатися в будь-якому випадку або на блокпостах, або за потребою.
Процедура уточнення військово-облікових даних та отримання документа з QR-кодом у ЦНАПі у середньому триває до 15 хвилин.
На жаль, зараз є ще технічні помилки, але на сьогодні Мінцифра працює, дуже ну, складна така ситуація, тому що дуже багато звернень, дуже багато людей, ну, навантаження дуже багато на портал Дія. Я думаю, що за коротким часом ці помилки будуть виправлені, портал буде працювати, як і раніше, дуже швидко, і цю послугу може бути без черг, дуже швидко отримати в нашому ЦНАПі.
Ті, хто раніше отримували витяг із печаткою та підписом про уточнення даних, можуть повторно звернутися до ЦНАПу та отримати новий документ уже із QR-кодом.
Військово-обліковий документ формується без черг, як я вже говорила, це безоплатна послуга, і якщо він буде сформований у нашому центрі, то відвідування центру комплектування не потрібно. Він має таку ж юридичну силу, як і сформований в центрі комплектування.
Варто зазначити, що сама послуга є безкоштовною, а документ має термін дії один рік з моменту формування.